Доброго дня, колеги. Велике спасибі пану Волинцю, що він в такий короткий термін знайшов змогу приїхати сюди, підтримати нас не тільки, скажімо так, ідейно, але й надав дуже слушні поради. Зараз я хочу перейти, власне, до прес-конференції, яка стосується початку роботи нашої групи. Я всіх членів групи запрошую сюди. Ні, всі, хто приймає участь в роботі групи. Пане Олександре, ви вже теж є одним із нас, тому я вас теж запрошую. До нас хоче, ну, ми ще не познайомились, теж випадково долучився до нас Юрій Букарев. Він є головою громадської організації «Спека» та, скажімо так, ми з паном Букаревим знайомі. Я знаю також, що він є членом соціалістичної партії. У нас були розмови з приводу того, що ми хочемо запобігти будь-яким спробам попіаритись на цій темі. Проте пан Юрій є активним громадянином, він хоче долучитися до роботи нашої групи на засадах безпартійності. Тобто він не представляє зараз соціалістичну партію, і його діяльність в рамках нашої групи не буде пов'язана із соціалістичною партією. Згода, долучаємо. Пане Букарев, в наші ряди, прошу.
Идите, Николай, идите к нам. Идите. Михаил, идите.
Михайло Яковлевич, ну все, якщо ви належите народу, я вас прошу долучитися. Да. Отже, мета нашої прес-конференції, хочу одразу зазначити, що це не є одноразовою акцією. Ми проголошуємо про створення та початок роботи спільної робочої групи, яка сформована з представників київських ОСББ, спілок власників житла, житлово-будівельних кооперативів, експертів в питаннях житлово-комунального господарства, містобудівництва, економістів та представників, і я хочу зазначити фахових представників спільнот Майдану. Велике коло Майдану підтримує по суті та ідейно створення такої групи і усвідомлює, незважаючи на складну воєнно-політичну ситуацію в країні, важливість цих питань. Тобто життя не може зупинитися. Ми повинні впливати на те, що відбувається в країні саме зараз.
Ця спільна робоча група ставить на мету, по-перше, призупинити дію законів та постанов Кабінету міністрів України з підвищення тарифів. В групі є серйозні сумніви щодо того, що ці тарифи були розраховані у належний спосіб. Ми хочемо не тільки призупинити цю дію та висловити нашу громадську незгоду із введенням в дію цих законів та постанов. Ми хочемо власними силами, власним інтелектуальним ресурсом навести лад в питаннях формування цих тарифів, в питаннях реформування ЖКГ, в питаннях, які стосуються економічної компенсації негативних наслідків від підвищення тарифів. Бо із тарифами ми піднімаємо великий шар проблем, які стосуються побудови економічних відносин в нашій країні в цілому. Я зараз оголошу склад речників та окремі питання, по яких будуть зроблені деякі заяви. Заяви будуть дуже стислі, а проте буде потім змога задавати питання та звернутися безпосередньо до фахівців з тих окремих питань, які вони, вважаючи на обмаль часу, будуть подавати в тезовій формі. Отже, ми маємо серйозні сумніви щодо того, що процедура формування тарифів, навіть така, як вона є на сьогоднішній момент, було дотримано. По-друге, ми ставимо під сумнів та збираємось самостійно розробити порядок, який буде відповідати світовим стандартам в цій сфері та буде орієнтуватися на ефективність роботи підприємств житлово-комунального господарства, який є поширеним на сьогоднішній день у світі. Тобто ми вважаємо, що питання ефективності роботи теж негативно впливає на тарифи, тобто підвищує собівартість. По-друге, ми хочемо підняти питання щодо того, чому природні монополії знаходяться у приватній власності. Не тільки питання чому, а і питання, як вони там опинилися та які збитки понесли ми, як споживачі, та держава в цілому. Та головне питання – той механізм компенсації негативних наслідків через підвищення тарифів, який був запропонований урядом, є складним і він не вирішує того запитання. Тому ми хочемо підняти питання щодо належної компенсації та взагалі-то, чому нам потрібна компенсація, чому ми не зважаємо на рівень доходів в нашій країні. Мабуть, як то кажуть, питання треба вирішувати від коренів.
А корені знаходяться в тому, що ми не в змозі заплатити за комунальні послуги, які надаються за тими цінами, що в нас є. Тобто ми маємо якесь викривлення економічних стосунків в країні. Дякую. І першим я запрошую виступити Зубенко Тетяну Іванівну, заступника голови спілки власників житла Голосіївського району, власне, до структури тарифів. Прошу.
Там же записується, йде в режимі онлайн.
Ситуація, проблема з тарифами існує вже дуже давно, не тільки вона виникла сьогодні. Настільки гостро вона виникла сьогодні, тому що вбачається в цій проблемі порушення прав людей, прав громадянина, того, який є джерелом влади в нашій державі. Значить, джерело влади в нашій державі народ використовується тоді, коли депутати йдуть на вибори, коли хтось хоче отримати якісь дивіденди від цієї держави, джерелом якої є народ. Значить, у квітні місяці було підняте питання щодо укладання прямих угод з населенням. Це питання формулювалося з минулого року, і воно було пов'язано з тим, що дуже багато неплатників комунальних послуг у будинках, і в результаті цього всього відключення веде до того, що порушуються права інших людей, які достойно, правильно виконують життєві позиції в цій державі. У квітні місяці був підписаний закон про зміни, які внесені були на підставі того, що у нас підвищилась вартість газу. В принципі, на сьогоднішній день можна сказати, що невідомо, яка вартість газу і як вона закладувалася, вартість газу в тариф. Тому і ще одне таке питання щодо укладання прямих угод з населенням. Ми розуміємо пряму угоду – це постачальник послуг складає угоду з населенням. Ні, це не так. Законом передбачено складання угоди договір приєднання, тобто сторона комунальна, тобто монополіст, формує свої вимоги до споживача і диктує, відповідно до 634 статті, споживач не має права вносити зміни до цього договору, який пропонується постачальником послуги. Тобто, незалежно від того, як якісно буде послугу надавати постачальник, неякісно, він зобов'язаний буде платити, так як це було передбачено довгий час.
Коли ми звернулися, чому я зацікавилася проблемою тарифів, тому що я, як голова житлово-будівельного кооперативу, пов'язана з нарахуванням за використані послуги з теплопостачання, холодного водопостачання. І стикнулася з тією проблемою, що існує методики нарахувань і всі інші, розроблені у 1970 році. Тобто на зарі совєтської власті, тобто в розгул, коли держава була і монополістом, і всім, і захисником, усім в одному обличчі. Потім, коли розпався Союз, що сталося з тарифами? Тарифи просто вводиться коефіцієнт, і незалежно від того, які затрати існують вони, є вони, немає їх, просто коефіцієнтно піднімається тариф. При цьому методика, нормативи залишаються ті ж самі, які існували у 70-х роках. Тобто, коли ми жили в 70-х роках, у нас зима була 30 градусів морозу на вулиці, і відповідно від цього розраховувалася та теплова енергія, ті втрати на мережах в зв'язку від температури повітря на вулиці. На сьогоднішній день я можу сказати офіційно з останнього 54-го додатку Національної комісії ринку житлово-комунальних послуг з розрахунку, що в нас середньомісячна температура повітря у зимовий час мінус 1 градус. Тобто 21 градус немає, а якщо взяти середню температуру, то фактично плюсова температура. Тобто температурні графіки при наданні послуг, вони фактично знижені на 50% або на 70%, а нам нараховують, що нібито у нас зима мінус 22 градуси, і ми всі використовуємо 3,5 куби гарячої води, хоча у нас пральні машини вже працюють на холодній воді, і тобто споживання, норма споживання гарячої води, вона значно зменшена.
Тетяна Іванівна, я з оглядом на обмаль часу прошу вас тезісно підсумувати, яка є проблема та ваше бачення, як ми будемо в рамках робочої групи її розв'язувати.
Так.
Тезісно.
Тезісно по поводу проблеми, яка на сьогоднішній день є. Структуру тарифів, який надав державний регулятор, який працює із природними монополіями, не передбачає, немає у цій структурі тарифу витрат на виготовлення послуги, постачання послуги та всього іншого. У структурі тарифу, яку зробив Магльований, в ній є прибуток чистий, прибуток підприємства, податок на прибуток, витрати якоїсь абонентської структури. Тобто прозорості, звідки взялась сума 385 гривень за одну гігакалорію, немає. І чому вартість гарячої води 25,10 одного кубічного метра. Яка перспектива? Значить, Ті звернення, ми звертались неодноразово до Національної комісії, до самого Яценюка, щоб він надав допомогу, до Міністерства регіонального будівництва і житлово-комунального господарства, записувались на прийом до Гройсмана, великого реформатора житлово-комунальної структури. Він не досужився навіть з нами зустрітися, і відповідей на ці питання ми не отримуємо. Тобто, моє бачення цього всього, що населення, ми не хочемо, щоб нам давали подачки, щоб нам зменшували тариф. Якщо, як вимагає Міжнародний валютний фонд, що повинні бути економічно обґрунтовані тарифи, то вони повинні бути економічно обґрунтовані тарифи для населення. Це вимога МВФ, і ми теж їх хочемо. Тому що витрати, які закладуються, вони не мають відношення до тарифу, вони не мають відношення до послуги, і тому ми будемо звертатися до Національної комісії, навіть до президента, щоб він змусив надати національного регулятора, монополіста, фактичні витрати, які він несе при виготовленні і постачанні послуги. Тому що ту запропоновану, якби захист, запропонований через компенсацію і через відшкодування, він неефективний, він не дає розвитку економіки нашої. Тому що фактично середній бізнес – це великий бізнес, вони мають пільги, вони мають зв'язки, вони ніколи не платять податки у бюджет, а фактично платить чесна людина, яка щось собі хоче зробити. То цей бізнес, він не буде розвиватися. Тобто середній клас населення в нас ніколи не створиться. Ті люди, які за свої голови, своїми руками будуть щось робити, вони повинні будуть працювати на олігархів, які через бюджет будуть відшкодовувати і компенсувати усе те, що вони зароблять. І цьому допомагає дуже сильно Кабінет міністрів. Замість того, в нас є природний газ України, давайте розберемося, виробляємо ми, витягуємо з землі 8 мільярдів газу чи 20 мільярдів. Якщо ми 20 мільярдів, то куди діваються 12?
Тетяна Іванівна.
Оце треба все розглянути. І ми будемо працювати і будемо вимагати з допомогою Майдану, щоб все-таки народ, отой джерело влади, був на своєму місці.
Дякую. Якщо коротко підсумувати, ви бачите, що ми маємо справу із застарілими механізмами розрахунку, які від'єднані від реальності, і вони реально зведуть до того, що, скажімо так, населення бідніє. І з цього приводу про конкретний випадок зараз нам розкаже Кузюкова Світлана Іванівна, співголова спілки власників житла Подільського району. Прошу, Світлана Іванівна.
І ще раз, з огляду на те, що у першій починається наступна прес-конференція, я вас прошу, зрозумілі емоції, зрозуміло те, що наболіло, коли тебе не хочуть чути і коли питання болюче, проте я прошу вас зараз обозначити проблему, навести приклад та зазначити шляхи її вирішення, бо ми в кінці кінців зібралися не задля того, щоб засвідчити те, що в нас щось не працює, ми хочемо це вирішити. Отже, проблема, приклад, шляхи вирішення. Прошу, Світлана Іванівна.
Шановні кияни, я хочу зосередити вашу увагу саме на механізмі розрахунків за житлово-комунальні послуги. Система, яка утворилася в нас вже протягом, напевно, 10 років, коли фактично монополісти з позиції сили нам нав'язують буквально все, а місцеве самоврядування, фактично Київська державна адміністрація і Київська міська рада, вони нас не чують, не розуміють і не хочуть стати на захист нас, простих киян, нас, громадян, які, як попередні виступаючі, сказали, що ми за статтею 5 Конституції є джерелом влади. Щодо розрахунків. Фактично розрахункова система, яку нам нав'язав Київенерго, дуже заплутана. Фактично, я наведу приклад, як ми розраховуємося за комунальну послугу по тепловій енергії і по гарячій воді. От щодо гарячої води. Юридична особа, чи то ЖБК, чи то ОСББ, розраховується за гігакалорію, яку нам поставляє Київенерго. А от мешканець, який встановив в своїх квартирах лічильники, він розраховується за цю ж послугу тільки в метрах кубічних. Скажіть мені, будь ласка, чому фактично одна і та ж сама послуга юрособа має сплачувати за гігакалорію, а мешканець в метрах кубічних? От якраз в цьому і закладена, як кажуть, ота схема, де хтось наживається, а ми, кияни, на цьому фактично наші біди зосереджуються. Так от, в Подільському районі є такий будинок ЖБК «Мечта-3», який на сьогодні є банкрутом. Як виникла ця ситуація? От саме із-за таких хитромудрих схем розрахунків. Фактично вас можуть притягнути до Київенерго може відкрити, позиватись до суду і в господарському суді відкриє справу проти ЖБК чи ОСББ. Для цього потрібно тільки накопичити борг в сумі 300 мінімальних заробітних плат. І все, і ви будете чітко прямувати в банкрутну ситуацію. Взагалі таке явище, як банкрутство будинків в цивілізованому світі, не існує. Я вам наведу просту таку логіку. От скажіть мені, будь ласка, на будинках можуть зависати інші борги, окрім мешканців? Тобто на будинках може зависнути тільки борги мешканців і не більше.
В даному практика показує, що на юрособах зависають борги, які в кілька разів перевищують борги мешканців. Що це означає? Це означає, що на будинках зависають штучні борги. Хто має погашати ці борги? Хто має сплачувати ці борги? Ну, звичайно, кияни. Тобто у Київенерго-монополістів і Київводоканалу є потужні відділки юристів, які позиваються до господарського суду, і ми фактично проводимо весь час саме ОСББ і ЖБК в цих судах. Хоча фактично за статутними положеннями нашими ми повинні сьогодні займатися будинками, тому що будинки наші вже старі, їм понад 30 років, а ми відволікаємося саме на цю тему.
Прошу. Світлана Іванівна, прошу пробачення, підсумовуйте, будь ласка.
Так, значить, далі я хочу ще про що сказати.
Да.
Які, значить, наші вимоги для того, щоб позбутися цього явища, саме банкрутства і заблокованих рахунків, банківських рахунків, тому що через заблокування банківських рахунків теж ОСББ і ЖБК не можуть здійснювати свою діяльність. Які наші вимоги? Вимоги – це прості, зрозумілі розрахунки за спожиті послуги. Їх треба довести до ситуації, коли я йду в крамницю, плачу 4 гривні і отримую півбуханки хліба. А от оці заплутані всі схеми, вони тільки приводять до того, що ми не можемо доказати свою правду в наших судах. Значить, для того, щоб були зрозумілі розрахунки, для цього потрібно, щоб мешканець оплачував і юрособа в однакових одиницях виміру. Якщо це кубометри, значить кубометри повинні оплачувати і юрособа, і так само повинен оплачувати мешканець. Сьогодні Верховна Рада прийняла закон 1198, за яким насправді повинні бути удосконалені ці розрахунки. Але навіть перейти зараз для того, щоб можна було виконати цей закон, ми теж не можемо. Чому? Тому що вже з 1 липня у нас піднятий тариф, а насправді «Київенерго» ще не готове ні укласти ані прямі угоди. І фактично ми ще не обговорили ситуацію щодо використання наших внутрішньобудинкових систем.
Дякую, дякую. По цьому питанню у нас буде наступне речення. Дуже дякую, Світлана Іванівна. Отже, ми теж почули, що природні монополісти обслуговують інтереси кого завгодно, але не наші інтереси, незважаючи на те, що їм було надано особливого статусу. З питання форми власності, природних монополій та питань повернення природних монополістів до комунальної, чи врегулювання цього питання я хочу запросити доповісти Леоніда Дем'яновича Гурду, професійного аудитора. І ще раз, Світлана Іванівна, дозвольте вам зробити зауваження, у нас дійсно обмаль часу. І, пане Леоніде, головне і основне в тезісній формі, тому що починається вже за 15 хвилин наступна прес-конференція. А в нас ще три доповідачі. Прошу.
Так, як економісту із великим стажем роботи, мені здається, що суть проблеми у неправильному формуванні завищених тарифів ще полягає в тому, що в свій час хтось зробив або величезну помилку, а можливо й злочин, коли приєднав теплокомуненерго, яка вважається допоміжним виробництвом, до енергетичної компанії, яка завідомо працює на отримання величезного прибутку. От. Тому що, щоб вирішити це питання, треба ставити питання, по-перше, деприватизувати саме Київенерго, тому що, як мені відомо, і не тільки мені, я думаю, що воно було приватизовано із грубим порушенням чинного законодавства України. І більше того, саме теплокомуненерго виділити із структури Київенерго в окрему обслуговуючу організацію. І якщо звернемося до міжнародного досвіду, от то буквально на неділі я слухав передачу по Радіо Ера, де аналітик пробував пояснити це питання, і він дуже здорово дивувався, коли говорив, що, вивчаючи це питання, в країнах ці всі обслуговуючі підприємства...
Леоніде Дем'яновичу, я зараз, ну це дуже нечемно з мого боку, але я змушений вас перервати, тому що в нас 2 минути до закінчення. Я прошу Олександра Івановича Сергієнка.
Ні, то дайте я речення закінчу. Скрізь у світі ці допоміжні підприємства, вони не являються прибутковими, тому це також питання із питань. Дякую за увагу.
Дякую. Вибачте, що так вийшло. Олександр Іванович, я прошу зачитати звернення, яке підготувала робоча група, до якої ви належите, до Верховної Ради та Кабінету міністрів України.
Ну, я не буду все зачитувати, бо часто.
Да, там є обґрунтування, тому частину з вимог, чого ми вимагаємо.
Практично, якщо дуже просто говорити, то ми вимагаємо, щоб на ці тарифи було накладено або мораторій, або просто постановою Кабміна їх дія зупинена, щоб була утворена робоча група з представників громадськості, Мінекономіки, Мінсоцзахисту, НКРЕ і Нацкомпослуг, яка узгодить це питання. І також ми вимагаємо, щоб механізми соціального захисту населення були удосконалені, тому що зараз, від себе скажу, субсидію отримують лише 6-7% сімей, що вкрай мало. От.
Дякую. Дякую. Коротке оголошення від громадської організації «Спека» і та заключне...
Ще один закон відмінити.
Хвилиночку. Так, не свартеся. Оголошення і заключне слово запрошеного нами гостя пана Волинця.
Добрий день усім. Буквально дві репліки, я розумію, що час скорочений. Треба зараз, ну, чесно признатись, відверто, деякі наші українські ЗМІ, вони відверто не реагують на ту проблему, яку ми сьогодні висвітлили. Тому я хочу зробити оголошення і хочу, щоб робоча група доєдналася в цій роботі, в роботі організації. Організації чого? Організації того, щоб донести максимально населенню цю проблему, розказати про неї, бо буде потім пізно. І сьогодні треба виводити людей на вулицю під Кабінет міністрів, в регіонах, під обласні адміністрації. Ми зараз цим займаємося. І треба, щоб люди сьогодні самі брали на себе відповідальність, виходили. Ми зараз організовуємо це питання і
Це організовує хто ще раз, щоб ми знали?
це організовує громадська організація наша, і це я надіюся, що ми всі разом долучимося і будемо виводити людей і змушувати нашу владу відкривати очі, занурюватися в корінь проблеми.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.
Заключне слово, пан Волинець. І хотілося б, в нас не було часу сказати про механізми захисту та питання платежоспроможності нашого населення та впливу на розмір заробітної платні.
Мене звати Михайло Волинець, я голова Конфедерації вільних профспілок України. Дякую, що покликали мене саме на цю прес-конференцію. Ми бачимо проблеми, з одного боку, необґрунтовані тарифи, про що попередні доповідачі сказали. Ми бачимо непрозорі моменти тут, ми бачимо неспроможність населення сплачувати підвищені тарифи, і ми не бачимо компенсаторів підвищення заробітної плати, не бачимо підвищення комунальних соціальних виплат різних, і натомість бачимо скорочення соціальних програм в уряді.
І скорочення робочих місць. Ми також бачимо необґрунтовану дію і поведінку Міністерства статистики, яке не показує реальний рівень безробіття, реальний рівень інфляції і багатьох інших речей. Це вже тема профспілкова. У всьому світі профспілки захищають людей найманої праці, людей, які потребують такого захисту. У нас в країні профспілки створили для себе годувальницю і живуть за рахунок членських внесків, за рахунок коштів на культурну масову роботу, за рахунок того, що мають доходи від майна, від продажі санаторіїв, там всього іншого. Мають мільярдні відрахування з фондів соціального страхування на свої рахунки, тому вони не спроможні сьогодні захищати належним чином людей, як це відбувається в Португалії, в Італії або в Греції. Я, як представник незалежних профспілок, маю бути тут з вами і з свого боку ми маємо разом з вами працювати над місцевими угодами, галузевими угодами, генеральною угодою, де якраз передбачено вирішувати ці питання.
Дуже дякую всім учасникам прес-конференції. Слава Україні! До роботи! До